Микола Лазарович.
Моя доповідь називається «Спекотне літо 2014 року. Масове вторгнення регулярних військ Російської Федерації в Україну». Спочатку запитаю, що задумувалися ви, що за останніх 670 років наша державність тривала менше 40, це враховуючи сьогоднішню державність. 670 і 40. Чи задумувались ви, що теперішня війна є лише одною із тих воєн, які проводилися різними способами впродовж останніх 360 років? Тобто від того часу, коли гетьман Іван Виговський вирішив, що треба боронити свою державу. Чи можливий компроміс з Російською Федерацією? Неможливий, тому що їхня мета – знищити нашу державність. Відповідно, говорити щось про, власне, якісь домовленості – це просто неможливо. І я би хотів навести такий, мені здається, дуже промовистий текст діалогу Бориса Єльцина і Білла Клінтона. Це було в листопаді 1999 року під час їхньої зустрічі в Стамбулі. Це недавно розсекречено, ті переговори американці розсекретили. Єльцин: я прошу тебе про одне. Віддай Європу Росії. США не в Європі. Європою повинні займатися європейці. Росія наполовину Європа, наполовину Азія. Клінтон: так тобі і Азія потрібна? Єльцин: звичайно, звичайно, Білл. Зрештою, нам доведеться узгодити все це. Клінтон: не думаю, що європейцям це дуже сподобається. Єльцин: не всім, але я європеєць, я живу в Москві, Москва знаходиться в Європі, мені це подобається. Ти можеш взяти всі інші держави і забезпечити їм безпеку. А я візьму Європу і забезпечу їй безпеку. Ну не я, Росія. Вони континентами міркують. Щоб ми собі до кінця уявили, в якій ситуації ми сьогодні перебуваємо. Початок війни був надзвичайно болісним для Збройних сил. Всі пам'ятаємо, що собою являли наші Збройні сили і як їх добивали всі президенти, в тому числі і українські, як ми привикли казати, Ющенко. Відповідно, страшні були жертви, страшні були поразки, але з часом все ж таки загартоване в боях українське військо перехопило ініціативу і почало тиснути, власне, оті гібридні сили, як прийнято казати. На середину серпня 2014 року в антитерористичній операції було задіяно близько 40 тисяч особового складу.
Власне, співвідношення наше з бойовиками і з росіянами було, ну, 50-50, більш-менш рівномірно. Ще 13 червня 2014 року від російських терористичних військ звільнено місто Маріуполь, а впродовж липня, середини серпня такі населені пункти, як Слов'янськ, Краматорськ, Артемівськ, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Дебальцево та інше. 18 серпня угрупування українських військ звільнило більшу частину стратегічно важливого міста Іловайськ Донецької області, що за 25 кілометрів від обласного центру. Крім того, було створено умови для повного блокування таких ключових міст регіону, що перебували під російським контролем, як Горлівка, Алчевськ, Стаханов, Луганськ і Донецьк. Це давало підстави сподіватися на успішне завершення антитерористичної операції. Тому ті слова про 2 тижні, як на мене, що озвучував Порошенко, вони не були якоюсь фікцією. Якби не було введення російських військ, це би сталося. У мене щось в тому немає ніяких сумнівів. Успішні дії українських військ викликали занепокоєння в Кремлі, тому в третій декаді серпня 2014 року для підтримки російських терористичних формувань на Донбасі, які відступали під натиском українців, Росія масово ввела в Україну регулярні війська. При цьому офіційна російська влада всіляко заперечувала, їх там нет, власне, це з тої серії. Так, президент Путін пояснював потрапляння бійців Збройних сил Російської Федерації, це те, що вони заблукали. Всі ці речі пам'ятаємо. А ватажок самопроголошеної ДНР Захарченко переконував, що російські військові взяли відпустки і за власним бажанням воюють на боці бойовиків. Загалом масове вторгнення регулярних військ Росії привело до перетворення антитерористичної операції у, власне, російсько-українську війну. Перші проникнення регулярних військ Російської Федерації і воєнної техніки їхньої відбулося задовго до серпня 2014 року. Так, 12 червня з Російської Федерації на українську територію вдерлися колона з 3 танків, яка через населений пункт Сніжне, Торес, нині Чистякове, Макіївка Донецької області в'їхала до обласного центру. Через тиждень, 20 червня, з Росії прибули чергові 5 танків тієї самої моделі. 13 липня велика колона військової техніки, що рухалася з території РФ, перетнула російсько-український кордон в районі КПП Ізварине в Луганській області. Її було знищено українською артилерією. Це, за словами головнокомандувача Збройних сил України генерала Віктора Муженко, стало психологічним бар'єром усвідомлення вступу України у фазу відкритої війни. Ми ж тоді боялися ще стріляти, по суті, на тих Протягом серпня внаслідок поетапного вторгнення російської армії, якому передувала потужна інформаційно-психологічна операція, кількісну перевагу отримав ворог. З третьої декади серпня такі нашестя стали систематичними і масовими. Зокрема, 22 серпня російсько-український державний кордон незаконно перетнула перша автоколона так званого гуманітарного конвою, що складався з 280 КАМАЗів із вантажем з Росії для мешканців окупованих районів Донецької і Луганської областей. Таким чином, створюючи враження гуманітарної допомоги місцевому населенню, РФ поставляла російським терористичним військам озброєння, боєприпаси і живу бойову силу. А з України вивозила вкрадені підприємства і обладнання шахт і заводів, вугілля, тіла загиблих росіян. Що, як кажуть, непогано. Загалом до 12 грудня 2019 року на територію України без належного огляду українськими прикордонниками вторглися 95 так званих гумконвоїв. 23 серпня Державна прикордонна служба України повідомила про колони броньованої техніки, що рухалися з території Російської Федерації в напрямку Амвросіївки і Кутейникове на Донеччині, де дислокувалися українські сили. Наступного дня, коли ми з вами відзначали День Незалежності, вторгнення в Україну російських регулярних військ набуло масового характеру. Згідно з даними Головної військової прокуратури, державний кордон перетнули 9 батальйонно-тактичних груп Збройних сил РФ загальною чисельністю 3,5 тисяч осіб особового складу, до 60 танків, до 320 бронемашин, до 60 гармат, до 45 мінометів, 5 протитанкових ракетних комплексів. 27 серпня в Донецькій області в напрямку селищ Старобешеве і Тельманове, нині Бойківське, прийшла колона російської військової техніки, в складі якої налічувалося близько 100 одиниць танків, бойових машин піхоти, бронетранспортерів, реактивних систем залпового вогню. В напрямку Дібровки і Дмитрівки російська колона з 6 одиниць градів та 8 вантажних автомобілів КАМАЗ і Урал з бойовиками. У місто Амвросіївку 5 російських БТРів і КАМАЗ з бойовиками. Повідомлення про масове вторгнення на територію України виходило не лише з наших, власне, даних нашої розвідки, але завдяки порядним західним журналістам. І, власне, про це нас попереджували і офіційні особи. Зокрема, президент Литви Даля Грибаускайте, генсекретар НАТО Андерс Фог Расмуссен, представник Держдепартаменту США Дженніфер Псакі, міністр закордонних справ Швеції Карл Більдт та інші. Факт прямого російського військового вторгнення в Україну офіційно визнала навіть радник президента РФ Путіна з прав людини Елла Полякова. 3 вересня 2014 року це зробив американський президент Барак Обама. 2 жовтня того самого року резолюцію про визнання вторгнення регулярних військ в Україну ухвалила Парламентська асамблея Ради Європи. Дані про чисельність, власне, Російських військ в Україні дуже різняться. Від 15 тисяч, які називає Мельникова, одна із активістів російських, і, власне, як на мене, це десь було не менше 7-8 тисяч осіб, які проникли. Це лише регулярні російські війська. Відвертий цинізм неоголошеної війни Росії проти України виявився ще й в тому, що росіяни систематично з своєї території обстрілювали наших вояків. Ми не могли відповісти, оскільки боялися, щоб не звинуватили, ви розумієте, це було би лише на руку москалям. Загалом, як встановило Міжнародне агентство журналістських розслідувань Беллінгкат, на основі супутникових даних лише впродовж літа 2014 року з території Ростовської і Білгородської областей РФ було здійснено понад 300 обстрілів українських позицій в окремих районах Донеччини і Луганщини. При цьому, як я вже сказав, українські артилеристи не мали права стріляти у відповідь. Підступність росіян проявлялася також в тому, що вони використовували людей як живі щити. І пам'ятаєте, що, власне, Путін до цього їх спонукав. Подивимось, як вони будуть стріляти, якщо ми перед собою поставимо жінок і дітей. Це вони, власне, і зробили. Так само одною з таких проявів цинізму це незаконне використання так званих зелених чоловічків. Зокрема, це проявилося в Криму, коли вони не мали ніяких знаків розрізнень і ніхто довгий час нібито не міг зрозуміти, хто то є. Зрозуміло, що ми знали, хто є, але Європа так само. Я така затуркана, така затуркана за принципом. Ще один прояв – незаконне використання емблем уніформи Збройних сил України, міліції тощо. Обстріли росіянам своєї території позицій вояків. А цинічно, вже я навіть не знаю, це не цинізм, якесь інше слово треба придумати, коли вони возили і возять досі своїх артилеристів, курсантів, снайперів, які тренуються на нас, на наших вояках, вбивають їх і, власне, за це їм ставлять заліки. Це було безмежна кількість разів, на жаль, немає часу, щоб про це детальніше говорити. Власне, ще один такий прояв. Коли відбувалися події в Донецькому аеропорту, то під проводом евакуації поранених росіяни встановили на колонах вибухівку і потім підірвали, коли наші хлопці живцем там гинули. Це тому, що ми дозволили їм, що проявили людяність. З москалем людяність не проходить. Ми це повинні запам'ятати раз і назавжди. Дійшли до того, щоб ми собі розуміли цинізм росіян. Вони дійшли до того, що, ну, це трошки з іншої опери, вони спотворили портрет гетьмана Івана Мазепи, щоб українців викликала, власне, цей портрет викликав відразу. Щоб ми зрозуміли, як тонко і як глибоко вони копають в боротьбі проти нас. Настільки вони хочуть, щоб ми були під їхню чи в їхньому ярмі.
Трагічною історією, найтрагічнішою, напевно, історією цієї війни став Іловайський котел, коли наших хлопців спочатку оточили в силу різноманітних причин, на жаль, немає над цим можливості зупинитися. І, відповідно, коли ніби домовилися про те, що безперешкодно пропустять, буде зелений коридор, а як гарантія були три їхні вояки, які наші хлопці взяли в полон. До речі, в полон перші, хто взяв, це бійці моєї бригади, ну не стільки моєї, це 51-ша бригада, а потім її звинуватили у зраді, ліквідували і на її основі, власне, створили 14-ту бригаду, і це вже ота моя бригада, в якій і я воював. Що стосується даних головної військової прокуратури, то загальна кількість військ росіян під час боїв під Іловайськом перевищувала 16 тисяч осіб. При виході українців з оточення в районі Іловайська співвідношення основних сил і засобів сторін було на користь ворога в таких пропорціях. Особовий склад 1 до 18, це на користь москалів. Танки 1 до 11, бронетехніка 1 до 16, артилерія 1 до 15, гради 1 до 24. Тоді само угрупування, крім, власне, там, де вони засіли з обох боків і потім стріляли по нас, по периметру нашого кордону перебувало там неподалік 35 батальйонно-тактичних груп та ротно-тактичних груп, не менше 45 тисяч військовослужбовців Російської Федерації, до 160 танків, 1360 бронемашин, 350 одиниць артилерії, 130 одиниць РСЗВ, 192 бойових літаки, 137 гвинтокрилів. 29 серпня, власне, сталася ота найбільша трагедія. Внаслідок цього, за офіційними даними, 366 українських бійців загинули, 429 отримали поранення, 300 потрапили в полон. Ну і назву зразу за теперішню ситуацію у книзі пам'яті електронній, я сподіваюся, всі про неї знаєте. Власне, там є постійні, поновлюють цю книгу, але вчора я дивився буквально, то на 4 листопада 2019 року там внесено прізвища 4220 полеглих українських вояків. Хотів би окремо наголосити, що серед полеглих, які загинули зі зброєю в руках або з медичною сумкою, близько півтора десятка українських жінок. Це до того, що, власне, Покрова – це не чоловіче свято. Покрова – це День захисника України. Тих хлопців, які сьогодні ходять.
Дякую, пане Миколо. Тут, власне, є пару людей із моєї групи теж, які були під час виходу з Іловайська. І Збирали ми їх потім частинами і, дякувати Богу, вони живі. Дякуємо за ґрунтовні ваші підрахунки.
Я ще одну ремарку, якщо можна, так у нас історично склалося, як колись казали за радянських часів.
Да, дозвольте. Старикун теж з Тернополя, да.
Власне, ті дані, які я оприлюднюю, яких є набагато більше, є в моїх двох книжках, це «Російсько-українська війна» і «Душу і тіло ми положимо за нашу свободу». Вони є в інтернеті у вільному доступі. Але головний меседж і тих моїх книжок, і будь-яких виступів, власне, на цю військову тематику, ми повинні зрозуміти, що проблема не в Путіні, проблема не в Кремлі, проблема в російському народі. Росіяни – це є ментальні нацисти. Нацист – це той, хто не дає можливості іншому народові називатися народом і не дає права іншому народові мати свою державу. Тепер подивіться наші стосунки з ними. Чи дають вони нам право бути, щоб ми, власне, мали свою ідентичність? Ні. Ми же браті, як Путін каже. До цього він казав, що ми ж майже рідні, тепер він знову почав талдичити, що ми же браті. Друге, як Путін казав у 2008 році на саміті Росія-НАТО. Та нема ніякої держави, у них немає держави, у них ніколи не було. Це угорці дали, поляки дали, ми дали території. Це таке шматкова така ковдра, і ніколи там держави не буде, ви повинні це зрозуміти. А ми повинні зрозуміти, що Росія ворогом була, Росія ворогом є, і Росія буде вічним ворогом. Якщо ми це забудемо, у нас перспектив нема. Дякую.